Складай. Мама маленьку пісочницю купила. Ми виростемо поки. Уже вирос. Ну нічого, пісок будемо туди насипати.
Так она для этого есть.
Ні, ну що, е, робити ті пасочки, так. Вже ж величенький. Ой, так, да. <laughs> О, Боже. Не дає, так. Каже, це мій рюкзачок. Чуть не деруться. Опа. Опа. Отак. Забрала, да? Забрала. Угу. Ух, сильна така фендюха. Видиш, побігла. Відвоювала, да? Ух ти, забрала знову. Що це робиться? Нема святіка. Ку-ку. Ку-ку. Ой, тихенько впадеш. Ой, Боже. Да, ку-ку. Ку-ку. Ой. О, Боже. Забрала. Забрала. Каже, я все рівно заберу, як захочу. Ох. Опа. Ку-ку. Ку-ку. О, так. ФЕНДІ, ну ти ж і совість май, щось віддай. Все забираєш. Та, все забирає у Святіка.
О, каже, я здорову собаку візьму. Отак.
Вночі був такий вітер, та і зараз, і плюс дванадцять холодно, не знаю, що Віка скаже, як нам вийти погулять чи ні. Я квіти хочу зрізати. Вони вже тут багато відквітають. Ой. Я думала, мою геотканину цю зірве. Та ні, дуже добре держиться. Так, які ж тут квіточки, щоб постояли, в мене зовсім уже немає. Я викинула всі вже. Оце дощ же ж пройшов і якось вони відквітли виходять. Ну, не знаю. Вже мені можна трішки нахилятися, можна щось ой, зірвати тут. Так, оцю можна. Ось вона така. Та ж зараз щось, щось на... зрізаю. Угу. Хоч трішки. Вже скоро хризантеми будуть там високорослі в мене є міленькі відкриватись. Так, що ти біла тут? Я вчора поливала, ні. Це, мабуть, ні. Бо, ага, оцей кущик можна. Низькорослий. Вітри ж і все засихає. І дощі були хороші. Ну, якось так. Зачепилася. Так. Ну що, це і все? Чи ще щось десь можна взяти? Нема. Ага, ось. Уже треба, щоб мені тут не насипалось, залишить тільки ті, що я планую взяти насіння, а ті прибрати, раз вони вже не годяться. Якось так. І оце ще подивлюся. А теж не годяться. А оці маленькі зовсім всі пропали. Так, і отут я пересадила, забрала, отам же ж геотканину стелила. Та ні, хай ростуть. Ой, холодно, плюс дванадцять, це зовсім холодно. Так, як же його тоді з малечою гулять? Не знаю.
Ладно. Так, це ж треба все отут рівняти. Ой, роботи. Як Наталя каже, моя сусідочка, не отак, а отак. Так, оце одна тут затисалася іншого кольору. Теж треба взяти. Ну, де ж ще набрати? Трішки хочеться більше. Швидко ви відквітли. Та дощ їх оце. Незрозуміло чому. Ну, якось так. Немає все. О, можна брати троянди. От бордюрні в мене ті, що. І, ну, вони ж довго не стоять. Це так. Листочки трішки прибираю, щоб в воду не попадали. Так, оце щось мені подобається, цей кущик. Я його прив'язувала чи ні? Можна оцю, ну, трішки постоять. Вони довго стоять, оцю можна взяти. <laughs> Дивлюся, я не знаходжу вірьовки. Я вже, може, вітер. Ну, потім я ще й змерзла. Вже треба одягатись. Так. Не розумію, де ті вірьовки поділа. А, ось є бускова. Ну, все. Такий букетик собі взяла. Холодно, це треба якось уже тепло одягатися. Ну і нічого не пошкодило. Тут я трішки не придавила. Це можна ось так. Отут. Треба ще. Ну, поки що так. Ой, пішла додому. Ну, ось так. Тут я ще не придавила. Ну, так, з таким вітром держиться супер. Ну, сьогодні отам е, скобу прида, е, то, засуну, а тут поки що хай так. Холодно, дуже холодно. Я не знаю, може ми будемо вдома, а може тепло одягнемося та й вийдемо.
Похолодало, <laughs> ми отак оділися, намурмосилися, да? Ну і поїхали гулять. А що нам робить, кажи. Поїхали, там є дерева посаджені, і там травка покошена, і можна потопати. Поїхали? Кажи, поїхали. Фендюша теж гуляє. Холодно, я курточку теж оділа.
Ні, авав нема, є тут гарбуз сидить, дивися. Ава, нема ававчики. Бачиш, киця? Киця, няв, дивись, який гарний. Бачиш, який гарний? Няв? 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 Ти його давно бачив? Нявочка сидить. Бачиш? Да? Ну, ми поїхали. Хай сидить, гуляє. Бачиш, гуляє. Гуля? Гуляє? Гуляє. Присів. Каже, йди до нас. Іди до нас, каже. Іди. А, гарбуз за нами йшов. Гарбузик. Іди, да, іди, там є що їсти, йди. Іди поїси. Да. Я насипала. Ага, піде, піде. Тільки не пісень мені під туї. Нами приїхали сюди. Тут сад насадили. І, е, да, і травку тут покосили, і тут можна топати хорошо. О, трішки він потопає. Ну, сказала Віка, годинку гуляй, та не більше. Ну, добре, годинку так годинку. Да, Святик? Нема. Нема. Ви. Нема. А це наш забор. І то наш будинок. Не і то петунія від мене висіялась. Там росте. Ой, холодно. Ми, може, і менше, ніж годину будемо гуляти. Дуже холодно. Ну, потопаємо, да, зайчик? Святик потопає? Так. Гуляй, гуляй. Ось так. Пішов. <laughs> О, ні, тут хор... Опа! Вставай, вставай. Вставай, упав. Ой, каже, що трішки тут горбики є. І важкувато ходить. От. Каже Віка, що потепліє аж після обід. Кажу, так ми і після обід вийдемо. О, ну, палички всі збираємо. І мама маленька таке робила. Всі палички позбира до під'їзда. Принесе, єлі уговарюю. Оставим, кажу, а завтра прийдеш, забереш. Ну, двірник викинеш, а вона забуде вже. Да? Зайчику, ку-ку! Що там? Куди топ-топ? Куди топ-топ? Давай повертайся назад. Святик, повертайся назад. Ні-ні-ні. Давай назад. Да. Отак. Ой.
О, скільки назбирав. Нема, вав. Нема. Ой, Боже, що це робиться? Каже, я гуляю. Не бачиш, каже, гуляю і все. Пізнаю світ. Ох, і весело, каже, сам гуляю. Простор. Да? Нема. Нема. Тихенько, не спіши. Ой, Боже. Опа. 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 Да. Ой. Так все ж треба. Ну, то навіщо тобі, Господі? Ото ж паличку взяв і все. І гуляєм. Да? Ой. Ну. Каже, я хочу. Що значить навіщо? Да? Я хочу і все. Добре, що є де погулять, да? А в нас там такі бур'яни за тим парканом. Що, ти до мене йдеш? Та сам гуляй. Гуляй, гуляй. <laughs> Що ще знайшов якусь паличку? Опа! Опа! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. По, по, повертай, повертай сюди. Повертай. Там незручно ходить, там пісок ось лежить гора. Іди сюди. Пішли. Отак, Святик, давай іди сюди. Тільки в рот нічого не берем. Опа, встаєм. Молодчинка. Отак. Отак, да. Давай. Іди сюди, іди. Гілочка там, гілочку не чіпаєм. Ага. Отак.
Оце, каже, прогулянка. А то, каже, сижу, да, в візочку сижу та й сижу. Да. Ох, ох, не спіши. Йди до бабулі, йди. Іди сюди, йди, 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 йди. Не спіши. О, Боже. Ой. Все, прийшли, стоп. А це що, ми заморились? Всівся. Святик заморився. Да, відпочити сів. Вставай. Вставай, будем топать. Вставай. Да, вставай. Да, вставай. От молодець. Ага, каже, я палички збираю. О, встаю. Отак. І пішов. Хто то що робить? М-м, пахне квіточка. М-м. Пахне? Ой, бубух. Вставай. Вставай, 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 сам. Ось так. Каже, я сів та й все. Ну, зараз я їх всі тут порву. Да? Вставай, зайчику, вставай. Покажи, як ти нюхаєш квіточку. М? А. А. <laughs> Понюхай квіточку, понюхай. Та ото. А, пахне. Пахне. Каже, хвати, я тобі показував уже. Угу. Ну, а. Да, отак зроби. Ні, не хочеш? Ну, вставай. Вставай, потопаємо. Да, потопаємо. Пішли? Да, топ-топ. М. Ой. Понюхай, понюхай квіточку, понюхай. А ви нема. Нема ви. Да. Ну, все, встаємо. Пішли. Пішли топ-топ. Та каже, що я не всі квіти зірвав. Угу. Да, не всі зірвав.
Ага. Все, давай, вставай. Вже вставай. О, сонечко з'явилося, потепліло, да? Ну, вставай вже, пішли. Пішли ще покатаємося. Пішли? М? Кажу, я поки тут всі квіточки не позриваю, не піду. Да? Святік? <laughs> Все? Свят? Свят? Зойчику. А? О, так. Кажи привіт-привіт. Угу. Квіточка. О. <laughs> Кажу, я прям на неї сів. Ну все, поїхали давай, ще покатаємось, а потім додому. Ми вже півгодини тут гуляємо. Ну, ще півгодини покатаємося. А? Чи походимо? Вставай, вставай, вставай. Вставай, пішли, топ-топ. Давай ручечку, давай мені ручечку, давай. Давай ручку. Пішли. Ой, Боже, ще не всі квіти зірвав, каже. <laughs> Ой. Пішли топ-топ. Та ні, не в яку. Ну. Сірий, бачиш, качається. Да, сірий качається. Ой, сірий, бешкетник. Да, а там дядя. А там сірий. Сірий, ти приходив кушать сьогодні? Приходив? Сірий, ти куди пішов? Сірий, дивися, де киця. Де киця, бачиш? Пішов, красунчик. Та, там був, каже, й пішов уже. Ох, і сірий. Пішов.